Після війни повертаються хлопці додому, ті, які демобілізовані, і ті, які взагалі приїжджають з війни. У їх виникає дуже-дуже багато проблем, які треба вирішувати. З органами влади не завжди вдається це робити. Тому ми вирішили створити свого роду як ветеранський хаб. Це громадська структура, яка називається «Захист держави», яка зароджувалася в кожній області фактично на низу, але потім об'єдналися, створили свою таку українську громадську організацію. І наше головне завдання – це надавати правову і соціальну допомогу нашим побратимам. Ми залишилися живими і, можливо, живим життям інших людей, які загинули на фронті. Тому ми повинні віддати дань цим хлопцям, які хто поранений, хто обездолений, тому що дружина виїхала, він залишився сам, в нього виникли проблеми і так далі. Тому то головне завдання наше – це соціальна і правова допомога. Крім того, звичайно, ми хочемо максимально згуртувати ветеранське середовище для того, щоб ми були єдині в своїх вимогах, прагненнях змінити цю країну. Тому що війна, вона не лише принесла руйнування, але вона відкрила унікальне вікно можливостей і дає глибокий такий, знаєте, шанс трансформувати державу, змінити. Ми віримо, що ті люди, які поклали життя або здоров'я, і ті люди, які пройшли війну, показали унікальні лідерські якості і багато зробили внесок для перемоги, вони можуть змінити цю країну. Наше завдання – об'єднувати цих людей для того, щоб вони мали шанс це зробити навіть на наступних виборах, щоб їх по комірках не розтягли олігархи, а ми були окремою серйозною силою, яка може впливати на суспільство. Я переконаний в тому, що сьогодні ветерани – це вже окремо буде соціальна верста. Так само, як після Другої світової війни. Це ті люди, які захищали країну. Це те, що їх об'єднує. І ми повинні оці всі якості перенести і владу на перспективу.
Я думаю, що це надзвичайний крок. Дякую вам за вашу активність. Ви дійсно, мабуть, один з самих таких активних представників військових, військової спільноти, який на сьогодні, ну, видно, що ви ведете дуже активну діяльність і об'єднуєте військових.
За що ж ми билися з ляхами? За що ж ми різали з ордами? За що скородили списами московські ребра? Засівали і рутою поливали, і шаблями скородили. Що ж на ниві вродило? А вродила рута, рута, волі нашої отрута. Знову ж лихо. Було так любо, було тихо, ми заходились розкувати своїм невольникам кайдани, аж гульк! І знов потекла мужицька кров. Кати віщані, мов пси голодні за маслак, гризуться знов.
Ви, розбойники неситі, голодні ворони, по якому правдивому святому закону землею всім даною і хрещеним людям торгуйте? Доколі ж будете стяжать і кров невинну проливати людей убогих, а багатим судом лукавим помагать?
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні душі мої оба. Два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Офіс працює вже більше місяця, тому що ми десь почали з перших чисел. Але ми сьогодні проводимо свого роду як презентацію для того, щоб більше наших побратимів і людей знали про те, чим ми займаємося і як надаємо допомогу, де ми знаходимося. І ми хотіли донести до громадськості наші завдання і наші намагання, наші, як би сказати, наші цінності.